Доброго дня, мене звати Дарина Каленюк, я виконавча директорка Центру протидії корупції. Сьогодні ми з вами поговоримо про закупівлі зброї, а саме про Агенцію оборонних закупівель. Державна інституція, яка була створена нещодавно задля того, щоб поремонтувати збройні закупівлі. Я нагадаю, у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках були величезні скандали про те, як Міністерство оборони скидало гроші на якісь прокладки, тобто компанії-посередники. Ці компанії виводили гроші за кордон і, на жаль, не постачали ні зброї, ні повертали грошей. Дуже відомий такий скандал був з Львівським арсеналом, коли гроші, виведені з України, потрапили взагалі в Боснії, і за ці гроші купили неіснуючий завод. Для того, щоб виправити цю ситуацію, була створена Агенція оборонних закупівель, призначена керівником цієї агенції дуже доброчесна професійна людина Марина Безрукова. І агенція за перші свої півроку повноцінної роботи показала дуже класний результат. Вони збільшили закупівлі напряму у виробників зброї, почали знижувати загалом ціни на закупівлі зброї. Деякі обладнання вони почали купувати взагалі через Прозоро, як то мавіки або пікапи. І, звичайно, це не подобається дуже багатьом дільцям, які контролювали і монополізували ринок зброї до того, як з'явився такий незалежний гравець. Вже почалися кампанії по дискредитації агенції, і вони будуть продовжуватися. В квітні-травні цього року НАТО прислало в Україну дуже таких поважних експертів, топ-фахівців з оборонних закупівель, які дуже глибоко і ретельно проаналізували наше законодавство з оборонних закупівель, практику застосування цього законодавства, і вийшло з серією висновків. Вони називаються рекомендації, але насправді ми розуміємо, що рекомендації від НАТО – це не зовсім рекомендації, вони є частиною наших зобов'язань, які ми маємо виконати, якщо ми хочемо інтегруватися в НАТО, і якщо ми хочемо мати справи з доступом до дуже такої просунутої збройної технології, яка виробляється в країнах НАТО. Висновки НАТО були вже відомі в травні цього року, і там чорним по білому написано таке: негайно, терміново призначити членів наглядової ради Агенції оборонних закупівель. Це потрібно для того, щоб а. вибудувати довіру до агенції, б. захистити агенцію, тому що будуть спроби втрутитися в її роботу. І з травня місяця Міністерство оборони намагається відібрати цю наглядову раду. Хто туди має входити? Взагалі до складу наглядової ради Агенції оборонних закупівель має входити п'ять людей. Три незалежних кандидата і два кандидата від держави. Так от, на трьох незалежних кандидатів Міністерство оборони оголосили конкурс ще на початку травня цього року. Тобто в кінці травня був завершений дедлайн на подачу документів, і В червні ми очікували, що будуть проведені співбесіди з кандидатами в шорт-лісті і буде відібрано цих трьох членів незалежних наглядової ради. І далі міністр своїм наказом призначить трьох незалежних членів і двох представників від держави. Представниками від держави можуть бути, ну, насправді, діючі державні службовці. Головне, щоб вони були доброчесні і професійні. За нашою інформацією і за інформацією, насправді, офіційною від Міністерства оборони, ми отримували відповіді на наші запити. Також Міністерство оборони комунікувало на своїх соціальних мережах. На наглядову раду в АОЗ подалося дуже багато іноземних кандидатів. І ми маємо прізвища цих кандидатів, поки що ми їх не публікували, але ми бачимо, що там дуже достойні люди. Іноземці і з Польщі, з Америки, з Франції, з Британії, навіть з Південної Кореї. Люди, які розуміються, що таке сектор безпеки і оборони, і люди, які мають досвід оборонних закупівель. Тобто ми розуміємо, що на столі в міністра оборони є досить пристойні вже кандидати. Але, на жаль, ми зараз маємо середина серпня дві тисячі двадцять четвертого року, але досі членів наглядової ради не призначено. Конкурс вже відбувся на незалежних членів. Залежних членів можна призначити в будь-який момент, але чомусь немає рішення. Немає рішення міністра. І ми не можемо зрозуміти, не можемо для себе пояснити причину. Чи в нас є в умовах війни час на те, щоб затягувати такі рішення? Нема. Саме від цього рішення залежить довіра до Агенції оборонних закупівель наших іноземних партнерів, в яких ми просимо, щоб дали нам гроші на закупівлі нашої ж зброї. Можливо, це буде для когось секретом, але я думаю, що більшість наших глядачів розуміють, що міжнародна допомога, яка надається Україні у вигляді грошей, має ліміти. Ми не можемо використовувати ці гроші, як ми отримуємо від ем ве еф, від Світового банку, від Європейського Союзу в рамках Ukraine Facility. Ми не можемо використовувати ці гроші на зброю. Тобто все, що ми купуємо через Агенцію оборонних закупівель і інші структури, все летальне, всю зброю ми купуємо за українські податки, за податки платників наших громадян. Але, на жаль, не вистачає грошей, згенерованих всередині країни, для того, щоб задовольнити потреби наших Збройних сил. Тому ми вже тривалий час, як країна, на офіційному рівні і громадські організації, активісти українські за кордоном просять, аби нам наші партнери виділяли гроші, які можемо використовувати на оборону. І їх основним застереженням є, ну а де гарантії, що ці гроші не вкрадуть? Де гарантії, що їх буде використано не як з львівським арсеналом на прокладки і гроші виведуться на неіснуючий боснійський завод, а реально за ці гроші буде куплено те, що вкрай потрібно нашій армії. І такою гарантією має бути наглядова рада Агенції оборонних закупівель. Кожен день відкладання рішення про призначення членів цієї наглядової ради зменшує нашу спроможність генерувати у партнерів гроші на закупівлі зброї і в першу чергу на закупівлі української зброї. Тому що українську зброю, яка вироблена українськими виробниками, може закуповувати лише Україна. Іноземці не можуть закуповувати українську зброю лише за кошти, які є в Україні від платників податків, і за кошти, які надходять від наших партнерів прямо З дозволом їх використовувати на закупівлі зброї, ми можемо купувати цю зброю. Можливо, причиною такого відкладання рішення про наглядові ради є якесь наївне сподівання, що можна повернутися до старих способів ведення закупівель, коли якісь там пов'язані з кимось компанії, прокладки отримують преференційні контракти. Ні. Ми мусимо відійти від цієї практики. Я розумію, що монополістам збройним, які паслися на ринку зброї всі тридцять з лишком років незалежності, дуже не подобається незалежна агенція оборонних закупівель. Дуже не подобається така прозора і підзвітна структура закупівель зброї. Але така структура є запорукою нашої перемоги. Тому чекаємо від міністра пояснень, чому досі за три місяці з часу оголошення конкурсу не було призначено членів наглядової ради Агенції оборонних закупівель. Дякую вам.